Дорогі друзі, в цьому відео я хочу проаналізувати закон про подвійне, або як він називається, множинне громадянство. Чим він важливий для українців за кордоном і на окупованих територіях? Одразу скажу, законопроект номер 11469 Верховна Рада ухвалила 18 червня цього року. Він направлений на підпис президенту, але ще невідомо, чи буде підписаний, чи заветований. Повна назва закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України. Що дає цей закон? Він дозволяє українцям, які проживають за кордоном або мають іноземне громадянство, зберігати українське громадянство, навіть якщо вони отримали інше громадянство. Хто може мати множинне громадянство і яких саме держав? Чи є винятки з цього закону? Так, є. Я розповім про них трохи далі. Найбільше цей закон зорієнтований на українську діаспору в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і Канаді, в Австралії та інших демократичних країнах. Наразі ще немає переліку країн, але протягом 2 місяців Кабінет міністрів має скласти такий перелік країн, громадяни яких мають право на спрощене оформлення українського паспорта. Але вже зараз цей закон прямо забороняє українським громадянам набувати громадянство держави-агресора Росії та інших країн, які здійснюють збройну агресію проти України і не визнають її територіальну цілісність. Тобто особи, що вже мають громадянство таких країн, не можуть отримати українське громадянство і паспорт. Ця заборона не є постійною. Вона прив'язана до факту збройної агресії або загрози безпеці України. У випадку, якщо агресія буде припинено, буде укладено мирний договір або зміниться політичний режим державі-агресорі, ці обмеження можуть бути зняті або переглянуті.
Я прочитав багато висновків юристів і правозахисників і погоджуюся, що закон недосконалий і містить багато прогалин. Законом не врегульовано, яким буде контроль за обов'язками таких громадян, наприклад, військова служба, оподаткування чи дипломатичний захист. Закон може бути використаний для уникнення кримінальної відповідальності або отримання вигоди через інші паспорти. Держава може вимагати перевірку доходів і активів, включно з податками, наявним майном і грошовими коштами. Множинне громадянство може поставити людину у статус податкового резидента іншої країни, навіть якщо особа цього не хоче. А звідси і ризик подвійного оподаткування, бо Україна та іноземні податкові служби можуть застосовувати необґрунтовані штрафи та донарахування. Хоча Україна і має угоди про уникнення подвійного оподаткування з понад 70 країнами, але щоб скористатися ними, людині потрібно збирати офіційні довідки та вести фінансову звітність. Взагалі юристи вважають, що закон не відповідає українській Конституції. Стаття 4 Конституції України прямо вказує, що в Україні існує єдине громадянство. Закон ніби не скасовує цього принципу, він лише визнає наявність іншого громадянства як факт, а сам принцип внутрішнього громадянства не змінюється. Тобто, навіть якщо українець має інше громадянство, держава розглядає його виключно як громадянина України. До нього застосовуються всі права та обов'язки відповідно до українського законодавства. Думаю, що це питання невідповідності Конституції ще стане предметом розгляду Конституційного суду. З одного боку, закон спрямований на збереження єдності української спільноти по всьому світу, зменшення демографічної кризи в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. З іншого боку, цей закон буде мати негативний вплив на можливість набуття громадянства України для осіб без громадянства, біженців, осіб, які потребують додаткового захисту.
Що, на мою думку, є неприпустимим, закон створює додаткові підстави для втрати громадянства України жителями тимчасово окупованих територій України. Діти, народжені на тимчасово окупованих територіях, не зможуть набувати громадянство України за народженням та територіальним походженням, хоча фактично вони народилися на території України тимчасово окупованій. Нова редакція статті 8 Закону України про громадянство України запроваджує іспити з основ Конституції України, історії України та володіння державною мовою, а також встановлює плату за складання іспитів. А це може суттєво обмежити можливість бути прийнятими до громадянства України осіб без громадянства та іноземців, які часто не мають належної освіти, недостатньо володіють українською мовою. Ці положення прийнятого закону порушують норми міжнародного права і національного законодавства України. Закон про множинне громадянство оновив редакцію статті 19 Закону України про громадянство України. Цим він розширив підстави для втрати громадянства України у разі добровільного набуття громадянства країни-агресорки, тобто Росії. Нині Україна не визнає громадянства Росії, отриманого на тимчасово окупованих територіях України. Міжнародні партнери країни, тобто інші країни, не визнають документів, виданих в окупації, серед них і паспорти, що підтверджують належність до громадянства Російської Федерації. А Росія продовжує нав'язувати власне громадянство на тимчасово окупованих територіях України. Це грубе порушення міжнародного права і кваліфікується як воєнний злочин відповідно до українського законодавства. Тому юристи і правозахисники справедливо вважають, що набуття російського громадянства на тимчасово окупованих територіях України не може вважатися добровільним і не має тягнути за собою втрату громадянства України.
Іншою підставою для втрати громадянства України є обвинувальний вирок суду за злочини проти національної безпеки України, в тому числі і колабораційної діяльності. Виходить, що до відповідальності можуть бути притягнені особи, які забезпечували життєдіяльність на окупованій території, виконували медичні та духовні функції, функції евакуації, рятувальні роботи, боролися з пожежами, відновлювали роботу комунальних служб, допомагали у збереженні об'єктів, необхідних для виживання. Тобто законодавство про колабораційну діяльність може бути застосовано до сотень тисяч українців, які проживають в окупації і очікують на звільнення територій. А це несправедливо. Ось такий мій попередній аналіз цього закону про множинне громадянство. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Будете завжди отримувати чітку, конкретну і правову інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!